Всем доброго дня. Э, Хочу всем показать, що ми наконец-то вже купили по поводу э, переходу на солнечную энергетику. Зараз вам покажу. Благодаря вам ми вже назбирали е, трохи невеличку суму. З цієї суми ми вже зняли е, кошти і купили потім вісім, вісім з половиною тисяч, плюс там пересилка. Гібридний інвертор. Вот він. Він уже у нас знаходиться. Е, Далі нам треба буде докупити акумулятори. Це саме така е, сума сама велика. Це, ну, планується, тут треба на двадцять чотири вольта акумулятори е, літій железофосфатні нам будемо брати на сто п'ятдесят ампер. Е, ну, готовий варіант, не зборку, а готовий варіант. Десь в районі двадцяти п'яти тисяч гривень е, буде коштувати. Ой, так, і треба ще буде дві сонячні панельки приобрести, ну це саме е, дешевше із, із всього е, надо буде. То есть у нас ще осталось двадцять п'ять тисяч е, на акумулятори е, назбирати і дві сонячні панельки, там в районі воно буде одна в районі чотирьох тисяч, а дві это вісім тисяч. Ну вот, десь тридцять з копеечками. Плюс всякая там мелочь, кабеля, э, э, автоматы и тому подобное. Ну, тоже по мелочи. Э, ну от, дякую вам, дуже дякую вам. Благодаря вам, це ваша допомога. Е, ви скидували скільки, е, скільки змогли. Ми назбирали і вже почали. Збираємося ми його. Е, я вже знайшов майстра, ми його повісимо сюди, е, доробимо його до місцевої мережі. Далі поставимо акумулятори і панельки сонячні. Я думаю, що ми до морозів встигнемо. Так, плюс ми зробили утеплення. Тут трошки знизу, <laughs> як бачите, коти посприятствували, ободрали повністю все. Тому ми <laughs> прийдеться робити тут по-новому тут, але треба буде ще якимось жорстким матеріалом, типу фанери, зверху що заколотити, щоб не когтями собі не здирали. Тому що тут бачите, що виходить. І тут яка саме така щелюка виходить. Все.
Поки я його розпаковувати не буду, бо він запакований. Покажу, як він виглядає. Ну, я вам показував у себе, вони фактично такі ж самі. Тільки там в сарайчике маленькому у нас на дванадцять вольт, тут на двадцять чотири з більшою кіловатністю. Це вже буде потім, про нього буду показувати і розказувати. Все, всім дякую вам за допомогу. Дуже-дуже вам, дуже-дуже-дуже вам дякую. Тому, хто, хто ще <coughs> бажає допомогти на сонячну енергетику, е, в притулочок, е, прошу допомагайте. Посилання буде тут знизу, е, на, на які банки. Будемо збирати кошти далі. Все, всім дякую.